Мене звати, в мене прізвище Зубець, я приїхав з Києва. Я тут очікую, можу знайти друзів багато і стану розумний, бо я ходив на екскурсії. Олег Танасів Сергійович, я живу в місті рівному. Тут дуже гарно. Я тільки що прийшов із танцювального гуртка. Ми танцювали і вчили від танцю хоп Мені тут подобається. Андрій цеміла, я з Миколаєва. Ми батько військові. І зараз він працює. У нього дуже трудна та весела робота. В той же самий час він підготовляє людей до служби. Я хочу стати розумнішим, гарніше, чогось навчитися, знайти нових друзів, побувати на морі. Мене звати Василенко Євгеній. Мої батьки військові сюди я приїхав для того, щоб відпочити, дізнатися чогось нового, походити на гуртки на морі, трохи оздоровитися, знайти нових друзів і бути щасливим. На сьогодні вже заїхало 167 дітей. Планується протягом літа оздоровити 632 дитини у чотири зміни. Особливістю цього року є те, що путівки реалізовувались тільки дітям військовослужбовців. Комерційні путівки не продавались, адже попит. Сьогодні в півтори рази перевищує можливості табору. Оздоровлення та відпочинок забезпечують команда професіоналів зібраних на конкурсних засадах усієї України. Зокрема, колектив вихователів представляє Вінницький державний педагогічний університет імені Коцюбинського. В їдальні працюють професійні кухарі, які приїхали з кулінарного ліцею міста Краснодон. Інші фахівці були зібрані з різних закладів культури, та навчальних закладів, які мають деякі навіть вчений ступінь кандидата наук, звання заслужений. і це забезпечить належний відпочинок і здоров'я дітей в цьому році. Ваші важати приготували для вас колосальне кількість мероприятий, екскурсій, адміністрація лагеря, весь состав педагогічного колективу ви... Отдохнули, чтобы вы оздоровились, и чтобы вы получили только лишь позитив. Добрый путь! Первая смена. Богом вперед. Что такое доброта? Что это такое, доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать доброта. Это когда доброта это так, когда все друг в Пальчики сладкие как карамельки, а не кошельки, а не пальчики, это барбарикки, мягкие как бардыки, а глаза горят барбарикки, а не кошельки, не пальчики, это барбарикки. Пальчики сладкие как